Я хотів би сьогодні поговорити на тему «Сильні в Бозі». Багато людей, коли я сказав «сильні в Бозі», мають в собі вже уяву чогось надзвичайного, великої сили, ну і все таке інше. Ну і суть в тім, що насправді людина, яка сильна в Бозі, вона щось має особливе. І це особливе заключається в декількох речей, речах, про що я, власне кажучи, і хотів би сьогодні з вами поговорити. поговорити. Знаєте, ми не будемо силу, міряти силу Божу якоюсь одиницею. Ми не будемо міряти силу Божою якимись знаннями чи ще чимось. Я вірю в те, що коли Господь говорить те чи інше зробити для свого післанця, чи то Божого ангела, чи то людині, наприклад, він Мойсею сказав: «Простягни руку твою над морем, і вода розступиться». Чи була там яка-то сила Мойсея? Там його сили не було. Там була сила Божа, але вона почала діяти через що? Через послух цього чоловіка Слову Божому. Коли ми послушні Слову Божому, то сила Божа починає в нас проявлятися. І я дав таку назву для проповіді «Він упокорив себе». Давайте перейдемо до тексту Слова Божого і прочитаємо, який записаний першого Коринтян, перший розділ, двадцять п'ятий і двадцять дев'ятий вірші. Бо Боже й немудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. Дуже цікавий текст, правда? Божий перст сильніший за всю силу, яка існує у світі. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погоджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. Не раз на цей текст проповідують і говорять: о, серед нас немає мудрих, розумних. Я вірю, що серед нас є багато мудрих, багато розумних, багато освічених. Але все це по відношенню до Божої мудрості абсолютно не має ніякого значення.
І Бог проявляється не в людській мудрості, Бог проявляється в своїй надзвичайній силі. І Він каже, що те, що може виглядати нерозумно, але воно Боже, воно набагато розумніше всього людського разом взяте. І те, що може виглядати не дуже сильним, але воно Боже, воно багато сильніше, ніж будь-що людське. Іншими словами, ми, напевно, починаємо розуміти, що наша з вами сила, наша з вами мудрість, наші з вами знання не можуть жодним чином навіть не то, що конкурувати, а наблизитися до конкуренції з тим, що знає, вміє, який розумний і сильний наш Господь. Наш Бог, Він створив цей всесвіт. І ми з вами так само є Його твориво. Він знає все до деталей. Ми з вами десь намагаємося пізнати ту велич. І ось що Господь хоче нам з вами сказати. Він хоче нам з вами сказати одну просту істину. Якщо коли-небудь перед нами стоятиме вибір, вибрати Боже чи своє, давайте виберемо Боже. Навіть якщо воно виглядатиме не так мудро, як казалося б, наше, своє. Давайте виберемо Боже. Хіба мудро виглядало, коли Бог сказав Мойсею, протягни свою палицю на море, що море боїться палиці? Я думаю, що там сотні або мільйони тонн тих палиць плаває в морі, і жодна із них не розділила те море і несуть в палиці. І не дуже мудро все це виглядало би, але це було слово від живого Бога, і воно привело до дії те, що хотів зробити Господь. Тому ми зрозуміли, що, напевно, смиряючись перед Господом, ми швидше всього станемо сильними. І це найкраща дорога. Багато людей займались наукою, розповідали про атеїзм. І дуже багато було, особливо колись в нашій країні, атеїстів, які не визнавали Бога. І знаєте, дивна річ. Дивна річ, чим більше розвивається наука, тим менше серед вчених стає атеїстів. Бо вони починають усвідомлювати, що весь цей всесвіт не від вибуху трапився, чи від якогось іншого, ну, явища. Ні.
І так, перше, коли ми говоримо про те, що ми хочемо бути сильними в Бозі, ми сильні в Бозі тоді, коли ми віримо. Коли ми віримо. Знаєте, сила Божа проявляється тоді, коли ми починаємо вірити. В першу чергу, ми віримо, що Ісус Христос є Син Божий. Пам'ятаєте те сповідання? Вірю, що Ти є Син Божий. Досить часто люди говорять так: вірю, що ти можеш мене оздоровити. Це правильне сповідання. Але більш сильніше, вірю, що ти Син Божий, а Син Божий точно може оздоровити. І не тільки оздоровити. Ми беремо більш глибше визнання. Вірю, що ти Син Божий. І ось на цій вірі ми вже базуємо наше з вами життя. Сьогодні, вийшовши на вулицю, мільйони людей нам скажуть, що ми віримо, що Ісус Христос Син Божий. Але на цій вірі немає ніякої бази. Іншими словами, вони не базують своє життя на цій вірі. Це всього-навсього слова, які говорять усі, а може вже стало модно трошки вірувати та бути християнином. І ось так ми віримо, не визнаючи насправді Ісуса Христа Сином Божим, той, хто має або кому має бути підкорене все моє життя, всі мої думки і таке все інше. Читаємо текст Слова Божому, каже, але нехай просить із вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Сьогодні брат згадував про Давида. Це унікальна людина, і ця людина відрізнялася від усіх, хто був навколо нього, тим, що він насправді глибоко і щиро вірив Богу. І отого лева, чи того ведмідя, чи того Голіафа він переміг лише по одній причині, що він насправді вірив Богові. Щиро. Його слова віри, його життя, те, що він робив, так, як він жив, так, як він говорив, це було одне ціле. Він не був роздвоєний, розстроєний чи ще якось. В церкві по одному живу, вдома по-іншому, на роботі ще по-іншому, на вулиці ще по-іншому, в тролейбусі, коли багато людей, ще по-іншому. Ні, в нього це було зібраний образ, не роздвоєний, не розстроєний. Тому, брати мої сестри, що говорить Слово Боже, каже, нехай просить із вірою. Що то значить просити із вірою? Просити з глибоким усвідомленням, що Ісус Христос є Син Божий, якому підвласно все, всі на землі, на небесах, під землею, в цілому всесвіті. З вірою.
І наше сповідання нашої віри приносить радість в наше серце. І ми можемо знайти багато героїв віри. Коли ви читаєте одинадцятий розділ післання до євреїв, ви знайдете багато героїв віри, які демонстрували свою віру в Бога, базуючись на тому чи іншому конкретному Божому післанні чи слові. І ось дивіться, що говорить той самий Павло до Коринтян. Досить цікавий текст він говорить. Це другого Коринтян, четвертий розділ, восьмий дев'ятий вірш, каже: «У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми». Далі він каже: ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. І далі він говорить: переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Про що він говорить? Він говорить про відношення його до життя, про відношення його до речей, взагалі по відношенню до того, що відбувалось навколо. Він каже, так, нас тиснуть, але ми не потиснені. Нас, ми в важких обставинах, але ми не падаємо в розпач. У нас немає відчаю. І нараз я чув, коли спілкуюся десь з братами, сестрами, які говорили, оце, що я зараз пережив, якби я не знав живого Бога, я би був би в повному розпачі, але знаючи живого Бога, на чому ви базували своє майбутнє? На вірі в живого Бога. Амінь. На вірі в живого Бога. І що? І розпач не взяв. І Павло каже, послухайте, ви будете жити в цьому світі, як і я живу. Вас будуть тиснути, ви будете в важких обставинах, вас будуть гнати. Все це буде відбуватися, як я кажу, в цьому натуральному житті все це буде відбуватися. Але дивлячись на вас, всі будуть бачити, що ви абсолютно відрізняєтесь. Чого? Бо ви живете вірою у Бога живого. Дозвольте, я скажу ще одну річ. Багато хто із вас, а я знаю деяких, сьогодні на цьому місці, і ви взагалі живі, бо ви віруєте в живого Бога. І я знаю, що дехто міг би зараз підняти руку і сказати, я один із тих, давно б мене вже не було би. Але через те, що я вірю в живого Бога, сьогодні я в непростих обставинах, але я не в розпачі. Слава Ісусу! Це надзвичайний мир, який неможливо пояснити розумом, немає слів, немає словникового запасу, щоб все це виразити.
Це віра в живого Бога. Брати мої сестри, пам'ятаєте, про що ми говоримо? Ми говоримо про сильних в Бозі. Яка людина буде сильною в Бозі? Та людина, яка в будь-яких обставинах життя буде продовжувати вірити в живого Бога. Правда, інколи люди путають так. Значить, якщо вірити, це досягти бажаного. Не завжди ми досягнемо те, що нам є бажане. Це не означає, що ми не віруємо. Дуже потужний текст є в післанні до євреїв, де написано, що вони вірили, але померли. Пам'ятаєте? Не отримавши обітниці. Я люблю цей текст. Він дає мені якогось такого надзвичайного підбадьорення в тому плані, що ну не все в житті просто. Хтось переживає утиски, труднощі. А знаєте що? Я ще одну річ скажу зараз. Тільки щоб не забути попередньої думки. Ну, забуду, так і буде. Ще одну річ скажу. Є люди, які пережили утиски. Можливо, ви навіть втратили в матеріальному дуже багато. Можливо, ви навіть втратили в стосунках дуже багато. Але якби вам сказали повернутися назад, все мати, але не мати Бога, я знаю, що не погодились би. Чого? Бо рано чи пізно життя на землі завершиться. Амінь. Рано чи пізно. І ми знаємо, в кого ми увірували. І ми знаємо, що Він для нас приготував на небесах. Ми все це знаємо. Я зараз не проповідую живіть бідності. Ні. Я, як євангельський проповідник, говорю, працюйте, майте, допомагайте, благословляйте. Я так говорю. Але якщо прийшла якась трудність життя, оцінімо це з позиції того, що приготовив для нас Господь. Віра підбадьориться, і ми подивимося вперед і скажемо, я щасливий. Да, я в утисках, но я не в розпачі. Бо я вірю. І ця віра дає нам таку силу, що інші дивляться на нас і можуть сказати, я хочу знати такого Бога, якому ти служиш. Я хочу разом з тобою поклонятися. Но якщо християнин не будує своєї віри, а від чого походить віра? Від Слова Божого, ми ж добре знаємо це. Не будує своєї віри. Знаєте, багато хто думає, що християнин має відрізнятися так, як він виглядає, ще щось, ще щось, ще щось. Все це правда, але це дрібна правда. Велика правда заключається в тім, що кожен християнин має відрізнятися своєю вірою. І тоді і стиль життя, і все буде абсолютно відрізнятися.
Час швиденько біжить. Друге, на що я хотів би звернути увагу, коли ми говоримо про сильних в Бозі, це коли ми служимо. Написано так. Але він умалив себе самого, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, до смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям клонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, щоб кожен язик визнав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. І дванадцятий вірш. Тому то дав уділ йому між великими і потужними, буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Це п'ятдесят третій розділ Ісаї. Брати мої сестри, я коротко зверну, не буду затягувати час, коротко зверну увагу на оцей текст. Коли ми служимо, тоді ми сильні. Я помітив, що людина, яка не служить, вона більше впадає в розпач, ніж людина, яка служить. Коли ми служимо, ми сильні. Ви запитаєте мене, чим я можу служити в Церкві Божій, в Царстві Божому? Я думаю, що в кожного з нас є якісь таланти, які Бог нам дарував, які-то можливості, які-то засоби, якими ми можемо служити один одному. І ось що говорить тут Ісая. За багато сотень років він передбачив прихід Ісуса Христа. І п'ятдесят третій розділ Ісаї, він не просто описує, що зробить Ісус, а настільки детально описує все, що Він зробить, і як з ним поступлять, і хто Він стане, що просто, ну, диво дається, наскільки Господь так потужно цій, цій людині відкрив це все. Але дивіться, що Він каже, щоби нам послужити, Ісус Христос умалив себе. Яким чином Він умалив себе? Бувши Богом, став ким? Людиною. Бувши в Царстві Божому, надзвичайному, приємному стані, в хорошій атмосфері, прийшов на гріховну землю. Я уяви не маю. Це, певно, саме чистого, яке є місце на землі, прийти в саме грязне, де поганий запах. І це навіть, мабуть, не зрівняння І Він це зробив. Чого Він це зробив? Бачите, будь-яке служіння, воно базується на чому? На моїй любові. В першу чергу до Бога, а в другу чергу до людей. І якщо я людей не люблю, я не буду служити. А якщо я буду служити, це якби для власного піару якогось чи ще щось. Мені видається, що вся благодійність, яку досить часто роблять деякі люди, вони роблять лише заради власного піару. І якби всі дружно робили тільки заради того, щоб служити людям, все набагато змінилося. Стало би все інше. Ісус зійшов на землю, щоб нам з вами послужити. Це потужний приклад для кожного із нас. Це означає, що я маю послідувати Його прикладу і так само бути учасником в якомусь служінні, служити людям. Чи так, чи інше, чи в одному, чи в іншому служінні. Це вже не має значення. Господь то покладає часом на серце нам, що нам робити. А може навіть комусь Бог покладає на серце, просто щоб ви були молитовницею, молитовником, заступником чи заступницею перед, за церкву, за людей, за інших людей, за всіх. Служіть. Коли ми служимо, ми стаємо в тандемі, тобто разом, рядишком з нашим Господом, і тоді ми починаємо бачити і відчувати оту Божу благодать, і серце наповнюється радістю. Ви не помічали, або, можливо, і помічали, але особливо не задумувалися, коли щиро, з любов'ю в серці, зробив добро, навіть десь в ущерб собі, але зробив добро, послужив комусь, стає радісно. Чого стає радісно? Це та річ, яка від самого Бога. І Бог хоче, щоб ми служили. Сильні люди служать. Ви скажете, в мене немає чим. Є. Служи. І останнє, третє, коли ми проповідуємо, ми говоримо знову ж таки, я повторююсь, про сильні в Бозі, або коли ми сильні в Бозі, коли ми проповідуємо. Що сказав Ісус? Ідіть по цілому світу, всьому створінню, Євангеліє проповідуйте.
І якщо між цим п'ятнадцятим і двадцятим віршом, просто я не міг все це вмістити в один слайд. Тому я взяв п'ятнадцятий і двадцятий, але коли ви будете читати, дома прочитайте, ви знайдете, що Бог сказав, що хто буде йти і проповідувати, того будуть супроводжувати ознаки. Пам'ятаєте? Будуть робити те, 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 і написано, навіть якщо щось смертоносне вип'ють, не зашкодить їм. То не значить, що треба бігти це робити. Як я чув одну історію, слухав одного проповідника, він розповідає, каже про одного молодого хлопця, якому виповнилось двадцять один рік. І він сказав, у нас є сімейна традиція, коли виповнюється двадцять один рік, то кожен мій дід так робив, мій батько так робив, ідуть по воді через річку. І він пішов, його ледве там відкачали, спасли. І каже, що ж ти робиш? Він каже, в нас така традиція, я мусив зробити. І каже, ти ж перепутав, твій дід і батько народилися в грудні, а ти в червні. І я не про це. Я про те, що коли ми підемо, коли ми будемо проповідувати, коли ми будемо за людей молитися, сила Божа почне проявлятися. Скажіть амінь. Коли ми будемо сидіти, то сила Божа не буде проявлятися. Сила Божа любить рух. Коли ми рухаємося, сила Божа буде проявлятися. І між цим п'ятнадцятим і двадцятим віршем все це описано. І написано, і пішли вони скрізь проповідували, а Господь що робив? Помагав їм. Слухайте, ви хотіли би мати помічником Господа для себе? Якщо ми хочемо мати Господу, Господа помічником для себе, нам треба зробити те, що Він просить. Він каже, ідіть і проповідуйте, і ви будете мати помічником Господа. І Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Супроводили що? Учнів? Слово його супроводили. Зрозуміли різницю? Тобто не просто того, що учні, а того, що вони проповідували. А Слово Боже назад не повертається без плоду. Якщо ми хочемо бути сильні в Бозі, давайте ці три речі ми будемо робити. Ви скажете, є ще багато інших речей. Сто відсотків є багато інших речей, і за одну проповідь цього не згадаєш. Але мені поклалось на серце говорити про ці три речі. Це коли ми проповідуємо, коли ми служимо і коли ми живемо вірою.
Коли ми живемо вірою, коли ми служимо, коли ми проповідуємо, наше серце буде переповнене Святим Духом. І помічником нашим скрізь буде Господь. Давайте помолимося.